Пане Олеже, ви в ефірі телеканалу Newsone, ми вас бачимо безпосередньо біля трибуни, ви в прямому ефірі.
Так.
Я вас вітаю.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, ми все ж таки намагаємось розібрати, що відбувалось на засіданні от групи за участю Парубія відносно створення тимчасової слідчої комісії. Ви наполягаєте на тому, що, по-перше, ви себе пропонуєте у якості голови цієї тимчасової слідчої комісії. Скажіть, це депутати не хочуть, щоб ви її очолювали, чи там якісь ще інші речі? От скажіть, про що домовлялись і, власне, як відбувалися ці переговори?
Там проблема полягає в чому? Перше, блок Петра Порошенка взагалі не хоче ніякого антикорупційного розслідування. Тобто вони на словах декларують, що вони за, вони обіцяють другий тиждень надати узгоджений проект постанови про створення слідчої комісії по розслідуванню корупції, але при цьому наполягають, що давайте от розслідувати загалом політичну корупцію, а коли доходить до розслідування корупції президента і його оточення, то вони йдуть в глуху оборону. Тобто вони блокують будь-які наші ініціативи щодо розслідування в парламенті корупції президента Порошенка і його оточення. Ну і, безумовно, вони проти того, щоб я очолював цю комісію. Це само собою, бо вони розуміють, що якщо я її очолюватиму, я не дам їм можливості перетворити в профанацію роботу цієї комісії, як вони це зробили з багатьма іншими комісіями. Тому ми за те, щоб робота парламентської комісії була створена комісія, що була, щоб почалося розслідування. Ми за те, щоб розслідувати корупцію президента і його оточення, як це робив весь світ. Коли офшори, коли приховання статків, коли несплата податків, коли грабують людей. Що це корупція в діях посадовців, влади. БПП намагається перевести увагу, розказують про якусь там корупцію у депутатів від Радикальної партії, починають вигадувати якісь історії для того, щоб спробувати нас дискредитувати і показати, очевидно, суспільству, що найбільші корупціонери – це радикальна партія, а не влада. Ну, я переконаний, що люди і так бачать, хто їх грабує, хто їм ціни на газ піднімає, хто їх довів до ручки. Радикальна партія не при владі, ми в опозиції. Ми пропонуємо альтернативний до влади курс, економічний, політичний, зовнішньополітичний курс, який дасть можливість захистити Україну, захистити інтереси українських громадян, який дасть можливість створювати робочі місця і радикально піднімати заробітні плати і пенсії. Саме тому тут ми другий тиждень блокуємо парламентську трибуну, вимагаючи створення слідчої комісії по розслідуванню корупції офшорів президента Порошенка і його найближчого оточення. А так само ми вимагаємо від уряду повернути громадянам України пільгову ціну на газ. Коли люди знали, що за опалювальний сезон вони використають 1200 кубів і заплатять по 3,60 за куб. А не так, як сьогодні, що незалежно від обсягу спожитого газу, усі повинні платити по 7 тисяч гривень.
за 1000 кубів. Це грабіжницька ціна, це плата за корупцію, якою займається нинішня влада. Тому що вартість українського газу навіть разом з усіма податками 1500 гривень. Коли нам від фонаря пишуть 7 тисяч гривень і кожен з нас має за це платити, так піднімайте вдвічі-втричі заробітні плати і пенсії людям, і тоді вони будуть платити за газ. А коли газ піднімають по 7 тисяч, і Гройсман бреше, що, мовляв, ніяких проблем немає, ми всіх захистимо, а багаті нехай платять. Так у нас багаті, відповідно до того, як вони нараховують субсидії, це сім'я, яка має дохід 3600 гривень на місяць. Що таке 3600 на місяць? Це 150 доларів. Це багаті? І люди повинні своїх 3600 доходів платити 2500 за комуналку, а їсти, жрать за що, пить за що, дітей у школу за що водить. Тому це грабіжники з великої дороги. Більше того, у них навіть коаліції в парламенті немає. Це шахраї, це авантюристи. Коаліції в парламенті немає, голосів за коаліцію не показують. Зате ми бачимо реальну коаліцію БПП, Народний фронт і оті дві злодійські групи, з якими розраховуються посадами на митниці, корупційними потоками. А платити за це потім повинні громадяни. Тому що де їм брати гроші на корупцію? Через підвищення цін на газ. Людям ціну на газ підняли, мільярди з людей зібрали, сім шкур здерли, потім розраховуються з олігархами для того, щоб голосували тут кума Луценка генпрокурором, зміни до Конституції, чорта лисого і так далі, і так далі. Тому радикальна партія сказала, що нам тут легко. Кожного спитайте, безумовно, нам тут не легко. Ви думаєте, легко тут стоять другий тиждень? Ні, не легко. Але з іншого боку, ми знаємо, що мільйонам людей важче, які грабують, яким немає за що годувати своїх дітей і свої сім'ї. І тому, усвідомлюючи свою відповідальність перед людьми, саме тому ми тут всі і стоїмо. Вони сміються з нас, вони сидять, бачите, які вгодовані, доглянуті, хальоні. Я на них дивлюся, я згадую Януковича. Банда Януковича вела себе так само. Вони ігнорували опозицію, вони робили вигляд, що взяли Бога за бороду. Для них це погано закінчило швидко. Для тих, хто сьогодні дорвався в неконституційний спосіб до влади, а я стверджую, що уряд сформовано в неконституційний спосіб і владу захопили в неконституційний спосіб, бо немає коаліції. Що вони людей грабують? Тому що вони розуміють, що вони один день. Знаєте, як в тому анекдоті, украсти 3 копійки, поцарювати і втекти. От вони хочуть точно так же. Нам немає куди тікати. У нас немає офшорів по закордонах, у нас там рахунків немає, і статків ми там своїх не ховаємо. Тому нам немає куди тікати, тому ми будемо тут, в парламенті, оце наш тут фронт захисту українських громадян.
Зрозуміло, Олег Валерійович, спасибі вам за коментар, що приєднались до нас. Ми будемо стежити, як будуть розгортатись події. Чекаємо на 18-ту годину, коли буде наступне засідання. Так, ми вас бачимо. Спасибі за коментар і будемо з вами зв'язуватись відносно результатів. Спасибі вам за коментар. Ну і, власне, далі стежимо за розвитком подій. Олена Дяченко, політичний аналітик.